У Прилуках негода вже не перший день вимикає електропостачання, ламає дерева і заливає городину. Погіршення погодних умов почалося у суботу, 18 травня. Саме тоді, коли прилуцькі ярмаркувальники зібрались на вечірньому святковому концерті. Очевидці розповідають страшну картину. Ураганний вітер підіймав у повітря все, що траплялося у нього на шляху, завдавав шкоди людям та природі. Внаслідок негоди на території міста і району впав не один десяток дерев. Було знеструмлено відразу декілька мікрорайонів, розповідають у Прилуцькому РЕМі.
Негода наробила дуже багато лиха в нас, особливо в районі. В місті ще більш-менш ситуація була стабільна, але також були відключення. Попадало багато дерев, особливо біля міськлікарні впало, на угол Київська Земська, станція швидкої допомоги, військове містечко 12, біля п'ятого магазину падало, на углу Київська Іванівська. Тобто близько 10 дерев упало на дроти, які були порваті.
Найбільше наслідки негоди на собі відчували мешканці мікрорайону Дослідна, Рокитний, 273-й квартал та поблизу п'ятого магазину, розповідає Юрій Кардаш. У всіх вищезгаданих житлових районах були тимчасові відключення електрики через сильний ураган.
Великий вітер потужний, який був за прогнозами більше, ну, до 20 метрів за секунду, що є вже дуже штормовий, 13 метрів за секунду, це вже 20. Тобто велике перевищення максимальної межі, яка можлива.
Короткі замикання, які спричиняла негода, електрики намагались негайно залагодити. Бригади працювали і вдень, і вночі.
Ми оперативно усували все це. До вчорашнього вечора було практично все усунуто по місту Прилуки, але вечором опять пронеслася буря. І на сьогоднішній день у нас ще є близько 30 заявок по місту Прилуки. До 10 вечора працюють у нас 14 бригад, а ночі дві бригади працюють так само. Продовжуємо займатися усуненням пошкоджень.
Оскільки негоду синоптики прогнозують на увесь найближчий тиждень, Юрій Кардаш звертається до громадян з проханням бути надзвичайно обережними у такі дні та співпрацювати із Прилуцьким РЕМом.
Хотів би всіх повідомити мешканців, що при виявленні дротів просимо телефонувати за телефонами 329 57 та 330 45 для диспетчера, повідомляти інформацію. Можна повідомляти через чергового міськвиконкому, тільки прохання вказувати точну адресу, контактний телефон і прізвище. Ну і саме основне – це при виявленні обірваних дротів необхідно не наближатися до них як мінімум на 5 метрів і по можливості організувати охорону для того, щоб, ну, ніхто не підійшов до цього дроту і не торкнувся, тому що це небезпечно для життя.